Стенокардія – це не просто біль в грудях, це сигнал, що серцю бракує кисню. Ігнорувати небезпечно, ось топ п'ять шляхів допомоги. Саме перше – це антиангінальні препарати. Нітрогліцерин для швидкої допомоги, бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів, вони знімають навантаження серця і тим самим усувають напад. Друге – це контроль факторів ризику, зниження тиску, нормалізація холестерину в крові статинами та контроль рівня цукру в крові. Нормалізація цих факторів – це основа довгого життя без ускладнень. І третє – це зміна способу життя, відмова від алкоголя, куріння, нормалізація ваги та дозовані фізичні навантаження з дозволу лікаря. Четверте – це інвазивні методи, коронографія і вже по показанням або стентування, або шунтування, щоб відновити кровообіг. Ці методи рятують життя, коли вже ліки не працюють. І п'яте – постійний медичний контроль. Це регулярні огляди, корекція терапії і чітке виконання рекомендацій. Це основа профілактики інфаркту. Стенокардія – це не вирок, це попередження. Дійте зараз, щоб жити довше. Бережіть серце.